Замок у Скалаті був зведений тисяча шістсот тридцятого року. Фортифікацію на березі річки Гнилої побудував польський мечник Кшиштоф Віхровський. Будівлю огороджував рів, глибина якого була понад два метри. Він постійно наповнювався водами ріки Гнилої. Вхідна брама була розміщена у північно-східній частині мурів, і до неї вів дерев'яний міст. Замок добре охороняли навколишні болота, та навіть це не змогло захистити від нападу турків. За реставрацію взявся наступний власник замку Ян Фірлей. Він перетворив колись оборонну споруду під житлове приміщення, яке все ж таки залишалося добре захищеним. Висота замкових стін сягала шести метрів, а їхня товщина була близько двох метрів. Також Ян збудував на подвір'ї палац. Ще сильніше поніжнішала колись оборонна твердиня у часи господарювання графа Ростовського. Башти замку були перебудовані в неоготичному стилі. За часів світових воєн замок сильно постраждав, а в часи Другої світової війни палац був майже цілковито знищений, і ми вже ніколи не помилуємося його красою. Близько тисяча дев'ятсот шістдесятого року відбулася консервація оборонної споруди, тому вона збереглася до наших днів. Фортифікація має чотирикутну форму, біля кожного кута є башта. У них колись були бійниці.